Хамрун, Пафос і Маккабі. Зачароване коло київського «Динамо» у цій кваліфікації до єврокубків. Попереду останній раунд і в суперниках ізраїльський клуб. Маккабі Тель-Авів. Що це за команда, сильні, слабкі сторони і те, як вони пройшли протистояння із Хамруном. Про все це будемо говорити у цьому відео, тому, друзі, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на Football Hub і погнали!
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Маккабі Тель-Авів – останній суперник київського «Динамо» у кваліфікації єврокубків. Маккабі – чемпіон Ізраїлю. Минулого сезону клуб із Тель-Авіва на 2 очки випередив Хапоель Беер-Шеву. Найкращий бомбардир команди у чемпіонаті Дор Turgeman із 16 голами. Головний тренер Жарко Лазетич очолив команду на старті минулого сезону замість Робі Кіна. Тема тренерів у Маккабі взагалі особлива. Тут багато відомих і знайомих для нас імен. Всередині десятих років клуб тренував Петр Бос, який далі працював в Аяксі, Борусії, Байері і ще в великій кількості відомих команд. В кампанії 17-18 був Йорді Кройф, син Йохана Кройфа і колишній гравець донецького «Металурга». Сезон 20-21 на чолі з Маккабі провів Патрік Ван Левен. Потім був Айтор Каранка, в резюме якого чимало клубів чемпіоншипу. І позаминулий сезон команда провела під керівництвом Робіна Кіна та виграла чемпіонат. Головні зірки команди влітку залишились в клубі. Є лише дві втрати у центрі поля. До Робі Кіна у Ференцварош перейшов основний центральний півзахисник Габі Канічовський. До Херенвена пішов опорник Йоріс Ван Оверем. Нідерландець більшість матчів минулого сезону зіграв у старті, тому його можна віднести до важливих гравців. Звідси і зміни у центрі поля на початку сезону. Поглянемо на центральний трикутник Маккабі у матчах кваліфікації. Проти Пафоса грали капітан та безумовний лідер команди в центрі поля Дор Перец. В опорній зоні більше на захист діяв Ісуф Сісоко, який минулоріч ще був запасним гравцем. Допомагав йому захищатись проти Пафоса Бен Ледерман, якого Маккабі підписав влітку із Ракува. Далі проти Хамруна у центрі поля була лише одна зміна. Замість Ледермана в обох поєдинках у стартовому складі виходив Ідо Шахар. В другому матчі він навіть відзначився дублем. Перец і Сісоко стабільно були присутні в основі. В атаці виокремимо двох гравців. Перший – правий вінгер Ошер Давида, 24-річний півзахисник минулого сезону став одним із героїв команди у чемпіонському плей-офф. У 10 вирішальних матчах кампанії він забив 5 м'ячів і віддав 2 асисти. Другий – нападник Маккабі та збірної Ізраїлю Дор Turgeman. 16 голів минулого сезону у чемпіонаті говорять самі за себе. Гравець, який може бити обома ногами і вміє самостійно створювати гольові нагоди. Великий успіх Маккабі, що його вдалося залишити в команді на час кваліфікації, хоча до кінця серпня він ще може поїхати в МЛС.
Чемпіонат Ізраїлю стартує лише найближчими вихідними, тому серед офіційних матчів нового сезону у Маккабі лише суперкубок і 4 поєдинки кваліфікації Єврокубків. Підсумок – поразка в суперкубку від Хапоеля, виліт від Пафоса і прохід Хамруна. Матчі проти Хамруна були доволі дивними від Маккабі. Погляньте на сумарний XG цього протистояння. 4,2 проти 3,2 на користь мальтійців. Ізраїльтяни занадто багато дозволили супернику біля власних воріт, хоч і виграли обидва матчі. Лазетич після цих ігор був дуже незадоволений.
Ми знову забронювали місце на груповому етапі цього сезону, щоб представляти Маккабі в Європі. Але якщо ми хочемо грати в Лізі Європи, маємо бути кращими, ніж у матчі з Хамруном. Динамо – інша команда. Вони теж грали проти Хамруна. Тепер у нас є час підготуватися до них. Якщо чесно, ми повністю зосереджені на цьому матчі. Це на 200% складні поєдинки, але для нас це чудова можливість і великий виклик.
Що ж такого сталося із Хамруном? Подивимось на цифри другого поєдинку. Маккабі загалом завдав менше ударів, ніж суперник, але частіше влучав у площину воріт. Ізраїльтяни мали значно більше високих повернень, але дуже дивує те, що Хамрун мав 9 позиційних атак, які завершив ударом, а Маккабі лише 7. І це при володінні 62-38 на користь ізраїльтян. Маккабі поступився в повітряних єдиноборствах, але був значно інтенсивнішим у спробах пресингу. Але ще дивнішим був перший матч проти мальтійців, який став гостьовим для Маккабі. 0-9 проти майже 2,5 XG на користь Хамруна, 14 проти 9 за ударами, теж із перевагою господарів, 5-0 за ударами після кутових, тотальна перевага Хамруна. Кількість і якість кросів теж дуже показова. Але що цікаво, загалом у повітряних єдиноборствах кращими були гравці Маккабі. Ізраїльтяни краще намагались пресингувати і тримали вищий темп гри, попри активність опонентів. Динамо зіграє проти дуже атакувальної команди. Минулого сезону в чемпіонаті Ізраїлю у Маккабі 86 забитих м'ячів у 36 матчах. Серед них 14 голів ударами головою. Це найкращий показник ліги. І 9 голів з кутових. Теж топовий результат чемпіонату. Маккабі перша команда за ударами і кросами, друга за обведеннями та дотиками у штрафному, друга за ключовими передачами і пасами в останню третину, перша за ривками із просуванням м'яча. Також ізраїльтяни в топ-5 за спробами пресингу та інтенсивністю єдиноборств. Якщо говорити про персоналії, то варто почати із капітана Дора Переца. Півзахисник Маккабі став третім гравцем чемпіонату за сумарним коефіцієнтом очікуваних забитих м'ячів. Перец награв на 15 голів, а забив 11. Ошер Давида, правий вінгер, найкращий гравець чемпіонату Ізраїлю за кількістю кросів до штрафного майданчика та кількістю спроб дриблінгу.
Звернув на себе увагу і лівий захисник Маккабі Рой Ревіво. В першу чергу варто говорити про його високу якість флангових прострілів та навісів. Середній показник точності минулого чемпіонату 43%. Ревіво віддав 7 асистів у попередній кампанії. А тепер згадайте кроси Тимчика і спробуйте стримати сльози. Знову повернемось до останнього матчу Маккабі проти Хамруна. Один із героїв гри Ошер Давида. Правий вінгер і забив, і асистував у цьому поєдинку. Але окрім цього ще мав 7 спроб дриблінгу із понад половиною вдалих. 2 із 5 точні кроси і 3 дотики у штрафному. Двічі Давида просував м'яч та виграв більше половини оборонних єдиноборств. Один із тих гравців, від яких Лазетич чекає кращої гри проти «Динамо», був Ревіво. Ми трохи раніше говорили про його вміння виконувати кроси із флангу, але проти Хамруна пройшла лише одна із 4 передач, а точність довгих пасів була просто жахливою. При цьому лівий захисник здійснив 6 перехоплень і 9 повернень м'яча, та, як завжди, був корисний у єдиноборствах. В захисті взагалі виграв 6 із 8. Минулого сезону Маккабі, як і «Динамо», виступав у Лізі Європи. Ізраїльтяни зайняли 29 місце, здобули 2 перемоги, 6 матчів програли і набрали на 2 очки більше, ніж кияни. Але при цьому більше м'ячів забили і менше пропустили. Втім, тренер Маккабі впевнений у своїй команді.
Матчі з «Динамо» матимуть величезне значення для нашої команди. Проте ми вважаємо, що маємо достатньо сил, щоб вибити цього суперника з Ліги Європи. Потрібно пробитися в наступний раунд. У нас є величезний вибір футболістів, які готові будь-якої хвилини вийти на поле. За 3 дні ми ще краще підготуємося до суперника з України.
Друзі, чекаю ваші прогнози в коментарях, в якому турнірі гратиме «Динамо» на основному етапі Ліга Європи чи Ліга Конференції. Чекаю ваші думки, обов'язково діліться враженнями. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео і перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то саме час це зробити.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.